Вітаю всіх з Днем молоді! Неважливо, скільки вам років, головне – це стан вашої душі. Тож завжди залишайтеся бадьорими, енергійними та життєрадісними. Зі святом!
Використовуйте молодість на повну, бо молодість – це сила та свобода.
Від душі бажаю цінувати ці найпрекрасніші роки, адже молодість така швидкоплинна. І знайте, що для досягнення своїх цілей у вас безліч часу.
Кохання окриляє, змінює,
надихає, дарує вічну молодість.
Кохайте і залишайтеся завжди юними.
Юність і молодість – це не тільки прекрасні періоди в житті кожної людини, але ще й особливий стан душі. Це час дерзань, пошуків, відкриттів і реалізації найсміливіших сподівань.
Наш гурт «Август», якому більше сорока років, душою молодий. Ми продовжимо виступати після війни. Ми виконаємо свій ювілейний концерт. Всіх вітаємо, щастя, здоров'я, перемоги, слава Україні!
Чекаємо всіх на концерті.
Хай в серці вогонь не згасає, енергія б'є через край, хай мудрість потроху зростає. Щастить в починаннях нехай.
Молодість – це прекрасно. З молоду починається навчання, розуміння життя. Тому хочеться привітати вас з цим святом і побажати вам найголовнішого – здоров'я, миру, мирного неба над нашою країною.
Я теж бажаю вам успіхів, бажаю здоров'я всім, злагоди у сім'ї і щоб ви були щасливі всі.
Бажаю всім миру, наснаги, здоров'я, творчих ініціатив і завжди пам'ятати, що молодість – це далеко не про вік.
Бажаю міцного здоров'я, досягайте усіх цілей, які ви собі заплануєте, мрійте та досягайте.
Молодість – це мрії, надії, досягнення та прагнення. Але на часі є тільки одне бажання на всіх – жити без війни.
Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.